Всім добрий ранок. Я привела чоловіка на працю. У нас зараз йде невеличкий дощик, тому що ми хотіли сьогодні з дітворою сходити у батути, але буде дощ. Не знаю, цілий день, не цілий день, але, але напевно, нікуди не підемо. Боже, як гарно, як добре дихати. Кошмар, щоб ви розуміли, знаєте, яка зараз година? Зараз покажу. сім, сім двадцять п'ять. Прикиньте, сім двадцять п'ять. Ні, ми сьогодні не підемо на батути. Що це? Взагалі камера трішки висвітлює, але ви самі бачите, так? сім двадцять п'ять. Кошмар. Ну що, е, нам погода іспортила усі плани, що в нас були, тому я зараз сіла, так, як сказати, на сніданок, такий хороший сніданок з кефиром, це вже другий стакан. Ось я зараз поїм, і дітки вони не хотять, вони ще там вильожуються, а я вже буду їсти. Сьогодні вже зранку почитала ваші коментарі. Комусь я дуже не подобаюсь, комусь я дуже подобаюся. Всім дякую і за те, і за те. Ми не гроші, щоб подобатися кожному, так, як завжди в нас кажуть. Ось, ти хочеш кушати вже? Ні. Ні? Е, так ось, е, мені підкинули пару ідей, що знімати ще, якісь-небудь обзорчики. Ну, буду думати, будемо розвиватися далі. Ой, ну а я буду їсти, тому що перець пахне, я вам не можу передати як. А ми зібралися, зараз йдемо у е, швейний цей, ну, коротше, до швеї нам треба здати туди джинси, змійку поміняти. Ось, ну, не знаю, тут раз вона була у відпустці. Збиралися до однієї швеї, вона досі в відпуску. А зараз йдемо до другої. Може, хоч... Аню, тільки не поэтому. Що там грязь у нас після дощу, у нас везде грязюка, так що ходимо тільки по дорожкам. Ось так ми пішли. Потім я ще хочу скупитися. Якраз у нас буде по путі рибний магазин, де я хочу купити, а, як воно? Жень, як воно називається? Подожди.
Що, віддали ми е, джинси, будуть готові е, у п'ятій. Зайка, пойдем. Е, будуть готові у п'ятій. Е, сьогодні заберу. Е, стоїть це всього-навсього сто сорок гривень. Треба, треба буде поміняти е, дрібні гроші. Ось. Е, трішки скупилися і зараз йдемо додому. Знаєте, що я тільки що купила? Я купила мойву. Ой, салака. Салака. шістдесят п'ять гривень за кілограм. І дві штучки э, этой скумбрії. Вона по сто тридцять гривень. Ось. Купили ось таке печиво, але, але от, приправка. Це хлібець, хліб ми голубів кормили. Це я кормила голубів, а це я кормила дітей. Так, ну і запретная. Ну що, ну що, ну могла би не, не показувати, а я ж там чесний недоблогер, я показала. Да, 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 ось такой я недоблогер, недоблогер, недоблогер. Мне в инстаграме кучу сообщений высыла, высылают. Я уже устала блокировать, потому что я блокирую, блокирую, а в итоге вони створюють нові та нові, нові, нові сторінки, і я, ну, я не то, що я переживаю за те, що мені там пишуть, мені якось фіолетово, ось. Ну, інколи вони мене веселять, інколи ні. Але, ну, ми не можемо подобатися усім, не у кожного є е, якась, як сказати, як сказати, ну, ні, это що? Ну, це ж таке, ну. Так, ну що, все, я вже остила, я вже не така зла, тому що в мене оці п'ятна, вони мене просто добивають. Вони добивають мене хуже, ніж всякий хейтер. Я на хейт, та й не просто на хейт, да, якісь зауваження, е, інколи буває таке, що я е, якось близь, близько до серця це восприймаю. Но, но, зараз я вже все тут е, якось звикла, е, у кожної людини є своя точка зору. Ось е, їм кажеться, що по-їхньому буде е, правильно, мені кажеться, що по-моєму буде правильно. Це моє життя, я вибираю його для себе, я своє життя проживаю сама, так що я, я така, знаєте, я люблю щось таке, таке порозповідати. Ось, тому, тому мене ніякий хейт не зацепить, а ось п'ятно на дзеркалі. Це, це заце, зацепить.
Уже на карте пошла, только английский надо печатать.
Кстати, я хотела с тобой поговорить об одном.
Покажу свою красоту. Зайка, повернись, пожалуйста. Гляньте, яка вона гарна. Яка вона гарна в мене. Цей теж огірок. Дуже вродливий. Ну, у него там коленки еле-еле, а вот у этой мадамы вся грязнючая. Ладно, все, идем домой кушать готовить.
Не надо мыть.
Так, ну що, міні-розпаковка, що ми купили? Ми купили бананчик. Ми купили банан зараз сорок одна вісімдесят. Купили ось такі помідорчики. У нас вони возле будинку. Лайф, лайф. Е, как его? Е, возле будинку вони у нас коштують п'ятнадцять, так? п'ятнадцять гривень.
пятнадцать или двадцать пять.
Ні, п'ятнадцять, ми дешеві купили. Оці помідори ми купили двадцять гривень вісімдесят копійок. Це у магазині Супер Економ. Ну, знаєте, Супер Економ не дуже супер економ. Це теж ми купили м, гострий перчик Максимки. Я не пам'ятаю скільки. Ой. І купили кукурудзу. Тільки я її там не провірила. М, як воно гарно, гарно. М.
Ай.
Так, дев'ять гривень штучка. Ми чотири штучки купили. Ось нам цього досить буде, іди передягайся.
А.
Ось зараз бистренько, швиденько приготую е, щось смачненьке поїсти. Е, піджарю е, салаку, приберусь і можна відпочивати.
Ням-ням.
А потім готувати, прибирати, стирати, прибирати, готувати і ням-нямкать.
И ням-нямка.
Так, все, ми пішли. Анютка йде телефонувати Каріфану, так? Я швиденько, так, швиденько, биренько помою посуд, тому що в нас немає, от в нас вдома немає феї, як моя мама каже, яка миє посуд.
Сестрички.
Так, Аня? І домовенки в нас якісь живуть, якісь вони не дуже чистоплотні, я вам скажу.
Я в этом останусь вот это.
Добре. Так, все, ми пішли прибирати. Зараз, зараз жарю синенькие, варю бульон на супик и буду, буду кое-какой рецепт испытывать, пробовать. Ось там, получается, жареные, забыла, синенькие баклажаны, потом э, слегка обжаренный помидор. Э, все это слоями пересыпается с чесночком, можно колечки лука добавить, и заливается это уксусом, маслом и специями. Стоит, а потом можно употреблять. Ну, не знаю, посмотрим. Это я сегодня э, загрузила ТикТок.
ТикТок — это вещь. Когда ты загружаешь ТикТок, дома никогда не бывает спокойно. Вот так. Ну що, в нас зараз двадцять хвилин десятого, а в мене немає вдома чоловіка та моєї дитини. Вони, в этот, Анютка і Максимка пішли займатись на спортивний майданчик. Я не пішла, в мене болить спина, ноги, а Жека просто лінивий. Так що ми з ним залишилися вдома, а вони пішли. Щось я їх чекаю, чекаю, телефони вони не брали, нічого вони не брали, я вже переживаю, з балкону виглядала, а їх все нема. Фух, скоро підемо їх шукати, якщо не прийдуть. Так що всім величезне, величезне дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Побачимося з вами завтра у наступному відео. І всім пока-пока!